Давайте поговоримо сьогодні про те, чи потрібно замінювати акумулятор в iPhone. Часто чую від клієнтів: ой ні, замінений мені не підходить, я шукаю саме з оригінальним акумулятором. Але такі моделі, як iPhone одинадцять, X S, звичайно, що X та, безперечно, вісім плюс, також вищі моделі, це в нас є одинадцять, дванадцять, тринадцять iPhone, вони вже не випускаються, та акумулятори, які в них встановлені, через рік-два зношуються. Це є їхньою природною функцією. Ємність заряду акумулятора падає. Якщо вона є нижче вісімдесяти відсотків, то його варто замінити. Адже якщо цього не зробити, то ви будете думати, де взяти павербанк, де підзарядитися. На холоді телефон може швидше розряджатися, а не тільки розряджатися, а ще й взагалі вимикатися. Отже, перевірений, справний, замінений акумулятор – це є нове життя телефону, адже він повністю працездатний та тримає добре заряд. Це чудове рішення. Green Apple ми замінюємо акумулятори на дуже високоякісні. Отже, пиши нам за всіма деталями.